Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Валенсія у себе вдома на Місталії команда приймала мадридський Реал. Карло Анчелотті два один. Мадридський Реал перемагає. Що це, друзі, взагалі-то був за матч? Це просто, друзі, якийсь взагалі, знаєте, неймовірний абсолютно матч. Неймовірні взагалі емоції, неймовірно взагалі емоційна взагалі кінцівка цього матчу. Друзі, да давайте все ми поговоримо про все по порядку. Розпочнемо ми традиційно зі стартових складів. чотири чотири два це в нас стартова розстановка Валенсії, Дімітрієвський в воротах, Тарега, Маскера, пара центральних захисників, Гасеровський, Фулькія по флангах, Гера, Баренечія, Ріоха, Лопес, четвірка півзахисників, Угадура, Алмейда у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Валенсії. Реал Мадрид чотири два три один стартова розстановка в Реала, Тібо Куртуа в воротах, Арлен Чуамені, Антоніо Рюдігер, пара центральних захисників, Флеран Менді, Лукас Васкес по флангах, Федеріко Вальверде, Дані Себальйос, центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем, центральний атакувальний півзахисник, Вінісіус Джуніор, Родріго по флангах та Кіліан Мбаппе у нападі. Це стартова розстановка Реала. Друзі, якщо взагалі казати про сам матч, то Валенсія вже з перших секунд показала характер. Валенсія дуже здорово, на мою суб'єктивну точку зору, Валенсія дуже здорово провела перші хвилини матчу. Ну, супер шанс вже був там на сьомій хвилині матчу, коли Уго Дуро пробивав з розворота, і Тібо Куртуа витяг удар Уго Дуро. Це був супер шанс за Валенсію. Взагалі Валенсія прям дуже здорово виглядала, дуже здорово Валенсія виглядала, і справді дуже здорово і контратаки проходили у Валенсії. Справді дуже здорово команда виглядала. Непоганий момент ще був, якщо не помиляюся, якщо не помиляюся, непоганий момент ще був у Фалькія. Він також вийшов один на один, але Тібо Куртуа його удар відбив. Тобто, справді, Валенсія переважала. У Реала також були непогані атаки, але в цілому Валенсія мені якось більше сподобалось на початку. Справді, Валенсія е, дуже цікаві атаки проводила. Ну і в кінці кінців, ось вона. двадцять сьома хвилина матчу, Валенсія забиває. Фулькія дуже здорово прострілює. Взагалі ця атака дуже здорово пройшла по правому флангу. Дуже здорово. Е, Фулькія виконує акцентовану прострільну передачу. Якщо я не помиляюся, якщо я не помиляюся, то спочатку там пробиває, може помилятися, Герра. Герра ось пробиває, якщо не помиляюся, саме Герра пробивав, м'яч влучає в стійку, і тут як тут Уго Дуро з близької відстані замикає, ну, добиває м'яч в сітку воріт з близької відстані, та на двадцять сьомій хвилині матчу рахунок у матчі Уго Дуро відкриває. один нуль, двадцять сьома хвилина матчу, Валенсія повела в рахунку.
Після забитого м'яча, в принципі, Валенсія віддала м'яч мадридському Реалу. Реал атакував, непоганий був удар від Федеріко Вальверде. Потужний гарматний постріл уругвайця на тридцять восьмій хвилині прийшовся повз ворота, хоч і справді було прям дуже-дуже близько. Реал тиснув, Реал бив по воротах, але Валенсія дуже здорово тримала оборону. Там непоганий шанс був у Родріго, але в кінці кінців Валенсія перемагає. Перший тайм Валенсія вистояла. Другий тайм Реал Мадрид вдається мадридському гранду на початку другого тайму зробити пенальті. Кіліан Мбаппе на швидкості дуже здорово м'яч прокидує. Ну і порушує правила футболіст Валенсії. До речі, спочатку то судді то пенальті не призначили, вже потім передивилися за систему відеоповтору, і да, це пенальті. Джуд Беллінгем підходить до одинадцятиметрової позначки. Джуд пробиває, стійка воріт, рятує Валенсія. Фантастика, стійка воріт. Джуд Беллінгем не реалізовує свій шанс, потім Кіліан Мбаппе заб'є на п'ятдесят дев'ятій хвилині, але у француза був невеличкий офсайд, і гол буде скасовано. Там і справді прям невеличкий-невеличкий взагалі офсайд, там пів корпуса. Та ні, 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 навіть там, там взагалі такий, скажімо так, маленький там офсайд. Там взагалі міліметр, взагалі все вирішили. А, ось, Реал тиснув у другому таймі, хороші були гольові нагоди. Родріго також дуже здорово, дуже активний був бразилець. У Реала будуть заміни. Вийде Камавінга, Лука Модрич, Брахім Діас, Рауль Асенсіо. Гільємон, Канос, Гомеш, Васкес вийдуть у Валенсії. А потім буде ще вилучення Вінісіуса Жуніора, коли Віні дуже, ну там спочатку щось там ворот, ну там воротаря вдарив Вінісіуса, Вінісіус Жуніор вдарив воротаря, а той впав на газон. Спочатку судді це не побачили, потім передивилися систему відеоповтору, і да, це чисто червона картка, Віні потім там заспокоювати прийшлося усім. один нуль Реал в меншості, здавалося, що Валенсія вже не віддасть. Але тут виходить Лука Модрич. І тут виходить Лука Модрич. Неймовірний абсолютно футболіст. Просто неймовірний футболіст Лука Модрич. вісімдесят п'ята хвилина матчу. Реал розігрує неймовірну комбінацію. Камавінга віддає передачу на Брахіма Діаса. Брахім виграє боротьбу, віддає на Джуда Беллінгема. Джуд виводить Луку Модрича один один. І Лука Модрич реалізовує свій шанс та робить рахунок у матчі один один. Яка же геніальна комбінація. По-королівськи Реал Мадрид розіграє ці комбінації. Справді по-королівськи розіграли мадридці і Лука Модрич.
Ну, просто геній, просто геній Лука Модрич. Ідеально, ідеально відчуває цей момент, вривається, ніякого офсайду немає. І як же реалізовує Лука Модрич цей шанс? На досвіді Лука Модрич цей шанс реалізовує. І ось вона, дев'яносто плюс п'ята хвилина матчу. Футболісти мадридського Реала ідуть в пресинг. Гільємон е, був під пресингом. Федеріко Вальверде, дуже здорово Федеріко Вальверде та Джуд Беллінгем включається в пресинг. Гільємон віддає передачу назад, помиляється. Джуд Беллінгем підхоплює м'яч, виходить Джуд Беллінгем один на один з вратарем, пробиває в дальній кут та забиває другий м'яч Джуд Беллінгем. Робить рахунок у матчі два один на користь мадридського гранда. Джуд Беллінгем. Джуд Беллінгем забиває Джуд Беллінгем. І ось вони емоції від Джуда Беллінгема. І ось вони емоції Джуда Беллінгема два один. Реал Мадрид вириває перемогу, але це ще, друзі, був не кінець. Це, друзі, ще був не кінець. Валенсія. Валенсія йде в останню атаку. О, знаєте, не пам'ятаю, хто саме пробивав. Чесне слово, не пам'ятаю вже. Друзі, Ріоха. Це був Ріоха. Тож ось, остання атака Валенсія. Остання атака у Валенсії. О, Ріоха. Дуже здорово ця атака взагалі пройшла по правому флангу. Ріоха. Дуже здорово. Дуже здорово виграє. Там, по-перше, захисник Валенсії, молодчинка, ідеальна діагональ. Е, е, виграє Ріоха боротьбу Камавінги, прокидає м'яч повз Рюдігера, е, розхит, розхитав ще Луку Модрича, і справді вдалося також на замасі. Е, потім ще й прибрати е, Ріохи. Якщо не помиляюся, ні, не Луку Модрича, Брахіма Діаса. Ріоха наносить удар і м'яч влучає в поперечку і відскакує повз ворота. Ні, не в поперечку, а в стійку воріт м'яч влучає і відскакує на удар від воріт. Що це був за удар від Ріохи? Я думав, там точно вже буде гол. І неймовірний просто удар по неймовірній розкішній траєкторії м'яч влучає. Там навіть в, в хрестовину таке в мене відчуття, м'яч влучає. Неймовірний просто гарматний постріл. Ріохи м'яч влучає в стійку. І зрадницький, і зрадницький, і справді зрадницький вилітає на удар від воріт. Там просто міліметри врятували мадридський гранд від пропущеного м'яча. Ріоха міг такий гол забити. І це було би просто неймовірно би. Скажімо так, це був би неймовірний би е, сюжет, да? Але все-таки, все-таки стійка воріт, все-таки стійка врятувала Реал Мадрид. Ну і в кінці кінців Реал перемагає. Дуже важка перемога для мадридського Реала. Дуже важка перемога. Да, Реал Мадрид більше володів м'ячем, шістдесят три тридцять сім контроль, сімнадцять вісім удари. Але за ударами в площину подивіться п'ять п'ять, два п'ять за кутовими. Друзі, якщо дивитися гольові нагоди, Да, у Реала було п'ять гольових нагод, та три гольові нагоди команда Карло Анчелотті упустила. Дві гольові нагоди було Валенсії та одна гольова нагода упущена. триста сімдесят чотири передачі у Валенсії, триста чотири передачі у Валенсії були точними, вісімдесят один відсоток точність передач, шістсот двадцять дві передачі у Реалу, п'ятсот п'ятдесят три з них точними були та вісімдесят вісім відсотків точність передач, чотири нуль за офсайдами, з восьми ударів у Валенсії п'ять ударів в площину, три удари повз ворота, одне влучання ось стійку воріт, да? Далі, так, друзі, по Реал Мадрид ми ж, ми ж не сказали. У Реалу сімнадцять ударів, п'ять ударів в площину у них, вісім ударів повз ворота. Також була стійка, коли Джуд Беллінгем пенальті не забив, чотири удари заблокованими. По успішних відборах краще була Валенсія, десять успішних відборів у Валенсії, сімдесят один відсоток успішності у мадридського Реалу їх було сім та п'ятдесят відсотків успішності, три чотири за сейвами, двадцять дев'ять сім по винісі м'яча, сім дев'ять за перехопленнями, ну і шістнадцять аж порушень правил у Валенсії, ну і дві жовті у Валенсії. У Реалу, до речі, їх було дев'ять порушень правил, одна червона картка та три жовті картки. А найкраще футболіста матчу я, друзі, все одно оберу Джуда Беллінгема, який зробив гол плюс пас, але я би виділив би Луку Модрича. Лука Модрич — це неймовірний абсолютно футболіст, це просто геній. Це просто неймовірний взагалі футболіст. Лука Модрич цю гру, я вважаю, переломив. Він трішки, знаєте, вийшов, і, в принципі, знаєте, Реал, так, знаєте, заспокоївся. Ось що значить досвід. Ось що значить досвід Луки Модрича. Ось вам і Лука Модрич, мої любі друзі. Лука Модрич! Саме він забиває ось це дуже важливий перший м'яч, а потім Мадрид і другий забиває. Джуд Беллінгем гол плюс пас. Да, Джуд не реалізував пенальті, але в цілому саме Джуд забив цей переможний м'яч. Пішов пресинг. Ось. Федеріко Вальверде я би виділив. Федеріко Вальверде також ключову роль, до речі, зіграв Федеріко Вальверде. Тому що коли Гальємон був під пресингом, Федеріко Вальверде також включився в пресинг, змусив Гальємона віддати назад, і тут же Джуд прочитав ці, цю передачу. Тому Федеріко Вальверде також дуже великий молодець. Справді, Тібо Куртуа рятував. Ось, ем, Гадура виділив би Валенсії. Знаєте, друзі, якщо підводити підсумок, то Валенсії справді шкода. Ну, такі емоції сьогодні команда видала, і справді вболівальники дуже... Тобто, і справді Валенсія молодці. Справді, ви маєте, друзі, Валенсії поставити лайк. Валенсія билася просто неймовірно, просто неймовірно. Вболівальники мадридського Реалу, вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Реал перемагає. Ну, в цілому, напевно, все-таки по ділу, якщо брати ті моменти, але в цілому я вважаю, що, напевно, би нічия було б, знаєте, таким більш таким рахунком справедливим.
Але Реал перемагає і не скаже, що це не по ділу. Реал витягує абсолютно мертвий матч. Реал робить камбек. І Реал виходить на першу позицію. Принаймні до того, як Атлетико ще не зіграв свою гру в запасі. Але поки що констатуємо той факт, що Реал лідер іспанської Ла Ліги, сорок три залікових бала тепер є у мадридського Реала, тринадцята. тринадцята перемога у пасиві. Валенсію шкода, Валенсія залишається дев'ятнадцятою, Валенсії дванадцять балів у пасиві. Десята поразка, але Валенсія — це дуже сильна команда, я думаю, що все в них буде добре. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя, бережіть себе, усім до побачення, усім нових зустрічей!